Всім привіт! Вирішив записати для вас, ну, для взагалі, для всіх нас в корпусі універсальний маленький гайдик по пересуванню, по стрільбі, по орієнтації взагалі на місцевості. Якраз перед туріком, який у нас буде в неділю. У нас там буде скірміш, чисто стрільба. А, ніякої, вважайте, там стратегії, так, тактики не буде, нам треба їх буде просто перестрілювати. А щоб їх перестрілювати, треба розуміти якісь от елементарні речі, про які я хочу сьогодні поговорити. Бо я так помітив, що в декого з цим є певні проблеми. А, дивіться, почну зразу з кричущого і з того, що з чим виникають багато завтиків і питань, налаштувань. Я рекомендую, ну давайте почнемо, наприклад, з геймплею, з вкладки геймплей, фов. Зверніть на нього увагу дуже сильно. Фов дуже вирішує, як ви бачите на задній картинці. Той, хто грає на маленькому фові отакому, я розумію, що ви там, можливо, бачите все на кілометр, але це абсолютно неефективно. Ви дивитесь от просто як в трубу. У вас тунельний зір, ви нічого не бачите по бокам. А, тут, звісно, справа смаку, але я рекомендую десь в районі ста - ста десяти. Ну, якщо ви якась вообще кіберкотлета, можете хоч на сто двадцять поставити, якщо ви якийсь квейкер, я не знаю, в отставці. А в чому прикол, в принципі, хелки? Що так, ви будете бачити широко, да, по, по бокам, але коли ви цілитесь, вас воно приближає до стандартного фова. Тобто, в принципі, під час стрільби у вас нічого не зміниться. Зміниться лише те, як ви от коли ви біжите, от ви там біжите кудись, ви дивитесь, там може крутите по бокам головою. От тільки на це. Коли цілитесь, чи тим більше в shift входите, да, тобто вам абсолютно пофіг, який там фов. Я для себе вибрав сто десять, мені здається, це такий оптимальний баланс між тим і тим. А, і, і все. А, з приводу інших налаштувань, ну там зникнення трупів, це, по-моєму, взагалі на серваку виставляється, це не важливо, якщо це, це чисто, да, оптимізація. А, відображення худ теж доволі, я вважаю, важливо. А, краще собі зробіть так, як у мене, тільки переключення, і по кнопочці будете там, по кнопочці Т стандартно, будете собі клацати худ туди-сюди, бо іноді він дуже захламляє екран, і не видно ніфіга, що ви взагалі куди біжите. Але теж, в принципі, вкусовщина. А, тут нічого такого більше цікавого немає. Йдемо далі до а, самої графіки.
Що я тут можу чисто від себе теж сказати? А, єдине, що такого важливого, важливого, це убийте всю взагалі нафіг графіку, от взагалі повністю уріжте всю графіку. Окрім текстур, ну це просто чисто, щоб у вас гарантик був красивенький. А, і а, вон, дистанція огляду висока, епічна, ну да, це теж, це теж мінімально. І а, згладжування. Згладжування тут, дивіться, у вас по монітору. В мене, наприклад, монітор два ка, я для себе вибрав е, та, та спільноти. Згладжування, воно, мені здається, найоптимальніше між милом і між тим, щоб бачити, ну, от, наприклад, вдаль там якусь там, не знаю, ворога побачити. То я тестував інші, якось або занадто, наприклад, там те саме F X A A, занадто ступенчате таке, от воно неприємне оку, вирвиглазне. Все інше занадто мильне. От та, та Т А А спільноти найкраще. Ну і тут, звісно, теж от роздільна здатність, та, шкала роздільної здатності теж сто відсотків обов'язково, інакше буде мило. Вертикалку теж вимикаємо нафіг, вона їсть F P S е, і додає input lag, якщо. А з приводу, і ще дуже теж важливий пункт, я дуже багато в кого бачив, там особливо на трансляціях. Боже, повимикайте довбане розмиття в русі, будь ласка. Вимикайте його. Воно не потрібне. Розмиття в русі дуже сильно розбиває вашу концентрацію, розбиває вашу увагу. Я от там теж тільки що як тестив, включав його, з ним бігав. Ну, це просто треш. Нічого взагалі, ти нічого не бачиш по бокам, коли крутиш головою. Те просто все перетворюється в сплошну мильну картину. Тобто це теж вимикаємо сто відсотків. Да, можливо, ви звикли, але повірте, ви пограєте там пару годинок, до цього нового е, налаштування звикнете, і у вас зросте, точно зросте е, ефективність. Я вам це просто обіцяю. О, це стосовно моїх саме налаштувань графіки. Ну тут же теж дивіться по компу вашому, як у вас виходить. По е, чутливості миші. Єдине, що я тут не буду душити якимись налаштуваннями теж, бо це все індивідуально. От, ну, кому цікаво, як у мене, але дивіться. Е, тут же ж теж від D P I, мишки залежить і всього іншого. Що можу єдине, що сказати? В хелці, на мою думку, не так важлива чутливість, як важливо вміння вчасно прицілитись і навестись от на якусь голову і вистрелити. Особливо, якщо ця голова десь от далеко-далеко, десь там аж чорт знає де. Ну, коротше, або там оця от. Тобто, якщо ви, у вас є проблеми з, з донаводкою от на голову, яка там буквально декілька пікселів займає, тоді зменшуйте чутливість.
Тобто вблизі ви от можете якісь там рухи робити, понятно, там відстрілюватись, там в разі якоїсь, ну, щоб відреагували, я маю на увазі, на ворога, якщо він різко вискочить. Але е, таких ситуацій не так, щоб дуже багато, в Хелсі все-таки більше якоїсь стрільби такої середньодальньої дистанції. Тобто вам треба ось побачили когось, навелись і вистрелили. Або там от вицілюєте, вицілюєте, от там от когось, он там от вицілюєте, вицілюєте, от вам важливо попасти от аж, аж туди. Якщо у вас буде дуже велика чутливість, ви будете отак от там щось дьоргатися, дрочитися і ні, ні по кому не попадете. Тобто справа теж індивідуальна. Я... Чим менше, звісно, тим краще, але дивіться. Ну, по чутливості, я маю на увазі мишки. По управлінню ще хотів би сказати, я би вам дуже теж радив прицілювання, от прицілювання натиснути, прицілювання нахилу вимикати. Тобто, щоб у вас це було не натиснув і відпустив, і ви, і ви так і залишилися, а лише по натисканню. Відпустили, персонаж встав. Натиснули, персонаж якби нахилився. Так само і з прицілом. Натиснули, прицілився, відпустили, е- перестав цілитись. Тому що теж це, мені здається, додає якраз такої концентрації і керованості вашому персонажу, вашій модельці, і ви його краще відчуваєте от під час гри. Тому що якщо це натиснули і цілитеся, а потім відпустили, іншою, іншим пальцем десь там в сраці колупаєтесь, це, мені здається, ні про що. Тобто ви маєте повністю контролювати рухи вашого, вашої якби, модельки. Uh, от, це з приводу теж управління. Начебто, а, ну, присідання, присідання це якби вкусовщина, я раджу все-таки зали, от присідання залишити на, на тому увімкненому, тому що ось, при, перемкнути присідання, увімкнути. Тому що присідати все-таки в хелсі ти, ну, дуже часто ти в присіді, ну, тобто у вас просто мізинець відвалиться, якщо ви будете постійно на присіді сидіти. Тобто просто натиска, натиснули і собі граєте. Тобто це єдине що. А теж тут є таке згладжування миші, вимикайте нафіг, якщо раптом воно у вас виклю... якщо воно у вас включене. Ну, тому що воно трошки може вам підісрати ваш аїм. Ну, це таке, я не знаю. Я не тестив, але завжди оці всі прискорення, згладжування мишки вимикаємо у всіх шутерах, в чому тільки є. А далі хотів би про звук поговорити. Звук е, теж штука індивідуальна, але єдина така порада: зробіть його, відбалансуйте його так, щоб ви а, чули, що відбувається, в першу чергу чули, що відбувається навколо вас.
Не те, як там кричить хтось там у цей voice-чат загальний, там, чи там командир, чи якщо, ну, хто, хтось там... Командира, звісно, ви чути маєте, звісно, але він не має просто перебивати всі інші звуки взагалі. Тобто, щоб не було так, що командир вам щось говорить, а до вас якраз там підкрадається ворог отут там через перевал, а ви просто от, от у вас шум в вухах, ви перестали все чути. Ну, тобто, має бути баланс. Тим більше в Хелці, на мою думку, непоганий взагалі звук, просторовий, я маю на увазі. Тобто, доволі легко визначити, де там хто біжить, по якій поверхні. Вон тут по травці бігаємо, тут от переходимо в гімно, зразу звук шльопання гімна. Тобто там, да, по, по там, дереву, по каменю. Ну, тобто, можна реально класно визначати, де біжить противник, там відкидувати гранатку там, чи, чи відстрілювати. Тобто звук теж дуже важливо, особливо коли ви десь сидите в посадках, ніхрена не бачите і тільки можете чути. Десь отако сидите, а ворог от буквально отут. Ну, тобто треба теж на це звертати увагу. Е, з приводу налаштувань, останнє, про що хотів сказати, це я би вам дуже би порадив перебіндити а, стратегічну мапу з М, яка там, по-моєму, по дефолту, на щось собі зручніше. Я, наприклад, собі зробив на Caps Lock, ну, бо в мене тут під мізинцем. Можете на щось інше, якщо у вас, наприклад, мишка з купою кнопок, на мишку. Ну, але теж, як, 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 кому, як кому краще. Чому так? Мапа, е, мені здається, в Хелці, це просто гігазручний інструмент і гігаважливий інструмент. Без мапи воювати просто, ну, я взагалі не уявляю, як це, як це взагалі робити. Тобто, навіть якщо ви звичайний боєць, не командир там скваду чи сторони, ви просто без мапи не будете орієнтуватися в бою. Те, що вам здається, що ви орієнтуєтесь, і так, херня це все. Це вам саме що здається. Підіть перехрестіться. Ви мапою набагато швидше і ефективніше можете контролювати все, що відбувається от там в радіусі, умовно, там двохсот там, метрів від вас. Тобто ви, якби це контролювали е, очима, то ви би просто вас би стошнило би через п'ять хвилин, бо вам треба глянути, а що там, а що там, а що ваш там союзник, а що він здох, а куди він дивився. Да? Ну, тобто, мапа якраз нам дозволяє перевірити, е, ну, де ви знаходитесь, да, де найближче там може укриття будинки противника, е, де він, де, наприклад, ваш, е, ваш сквад стоїть, де, наприклад, сквад там якийсь ще сусідній, суміжний, і, наприклад, їх там починають десь убивати, умовно, ну, от вони там, наприклад, десь тут знаходяться, їх тут різко почали вбивати. Я сподіваюся, ви мою мишку, звісно, бачите, ну ладно. А, І ви вже розумієте, що так, значить десь отут те, що ви по звуку там почули, це все зрозуміло, але в пилу боя ви можете це не почути чи не зрозуміти. Мапа це допоможе зробити. Чи, наприклад, побачити, куди ваші союзники ціляться, да, там, тобто навіть якщо вони не в вашому складі, і побачити, куди вони там стріляють. Тобто, і оп, там теж навестись, подивитися і постріляти. А, мапою, звісно, ну, треба якби навчитися, я би сказав, придрочитися до неї, тобто, щоб вона у вас е, просто ви тако підконтрольовували ситуацію, не постійно в неї втикали, а от біжите, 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 вам, ви розумієте, що, наприклад, ну, от умовно десь там за цим схилом там противник, десь, десь там, десь от, чи там отам от. Ви там біжите, біжите, бачите, там, оп, тут, тут, тут у ваші союзники закінчуються. Ну, от буквально, тут уже далі нікого немає з наших, да? Тобто там чисто вже поле, нічого немає. Тобто тут треба вже тоді розуміти, що так, десь противник, тобто ми вже біжимо не просто так по приколу, ми вже десь біжимо від укриття до укриття, да, і починаємо вже вицілювати. Ну, про це ми зараз ще поговоримо, про вицілювання. А, то, це що стосовно мапи. А, все, по налаштуванням це зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про безпосередньо стрільбу і пересування. Ми зараз, до речі, якщо що, говоримо особисто про ваші якісь ем, вміння, ваш скіл. Ми не говоримо зараз про командну гру, як там ви маєте там кого прикривати, це все якби і так зрозуміло, це все буде, буде тренуватися. Ми говоримо чисто, як кожен окремий боєць має себе вести на полі бою. Тобто, щоб бути максимально ефективним в плані настрілу і в плані всього якби, якби іншого. А, що хотів би сказати? З приводу, до речі, присідання. Тут хороший приклад оцього от такого насипу. Теж не, не нехтуйте присіда-, присіданням, бо воно, особливо під час шифта, а, біжиш ти майже так само швидко, як і без присідання. Ну, тобто, звісно, зі штрафом певним. Але твоя моделька стає значно нижче. Ну, і вона там, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви бачили, вона так при-, пригинається, коли біжить. Тобто теж не нехтуйте присіданням, коли біжите. Тобто, якщо ви вже в такій зоні, де там умовно є ворог, десь уже в радіусі метрів ста, то вже користуйтесь присіданням, теж не забувайте. Бо буває тако пиздує посеред поля, отако, блядь, довольний, іначе, я не знаю, по Макдональдсу біжить. Ну, тобто, херня, це все снайпиться і, і все. Ладно. З приводу, перше хотів що поговорити, це про пікання.
Теж хороший тут такий варіант, щоб це показати. Не пікайте, дуже багато таких теж помилок помічаю, не пікайте на фоні неба. От, наприклад, умовно уявіть, що там десь ворог. Десь, десь отам от за холмиком. Нам треба його випікнути, да? Ну, тут танків цих смердючих немає, умовно, да? Якщо ми будемо його так пікати, він нас буде бачити на фоні... Ну, це добре, якщо цього дерева, це буде добре. Але може бути так, що якщо ми будемо ще вище за нього, на фоні неба. І ми, у нас буде таке чисто от силует, стріляй не хочу. Старайтесь знайти, от коли ви бачите якусь таку позицію, так, ви знаєте, десь там ворог, окей, ви сюди прийшли, так от, типу, от звідси прибігли, оцінили ситуацію, подивилися, о, тут класний кущик. Сядьте в нього ось так от, і щоб на фоні кущика випікнути отак от. Випікнути, там вистрілили, і ваша голова на фоні зелені. Особливо це там для американських е- зелених касок взагалі краса. Ну і зеленої форми. І не мель, не, не мельтішіться, там не треба там, от, там дрочитися, щось там отако там випікувати, там, я не знаю, як в якомусь там КСі, щось там намагатися. Тобто, поспокійніше. Стали, стали, прицілились. Якщо ви знаєте, що там ворог, відстрілялися, змінили позицію кудись, наприклад. Якщо вас ще й спалили, теж то обов'язково змінили позицію, бо ви просто вмрете, якщо наступний раз пікнете. Не, не треба кіпішувати, тобто хелка це, мені, на мою думку, не про це абсолютно. Вона така розмірений має бути доволі геймплей, тому, коротше, з приводу пікання. І теж, звісно, користуйтеся Q E. Тобто це там, ну, давайте перейдемо, наприклад, на ту сторону, до цієї зеленочки. Q E теж дуже важливий інструмент, просто мега важливий інструмент в перестрілках. А, і він тут, в принципі, теж доволі такий зручненький. Не зайобістий. А, обов'язково користуйтеся ними, коли от така, наприклад, ситуація, як тут. От є якась така зеленочка. Вам треба випі... От перебігли на цю позицію, вам треба когось вбити ось там. Якщо ви будете пікати своєю звичайною головою, ви сильно висунетесь. Да? От ви тут сидите, от ви сильно висунетесь. І вас, скоріш за все, побачать. Тобто старайтесь якось так от обережненько, обережненько, на к'юшечці. При тому теж не вилазьте отак, от прям, щоб, да, дуже класно видно, питань нема, базару ноль. Але вас теж дуже класно в цьому плані, плані буде видно. Тобто ви пікуєте, починайте випікувати із зеленки. Тобто тут, в принципі, вона така, що прострілюється, прострілюється, продивлюється. І часто в кущах бувають такі от якісь, о, дивіться, теж хороший варіант. Ось кущ, начебто ось кущ, прям кущ-кущ.
А тут дирочка в ньому. І тут он видно, наприклад, он обіг з того будинку. Або, наприклад, тут е, теж взагалі офіге, офігенна така дирочка, в яку теж все видно. І видно наступну зеленку, і видно отут вихід з цієї зеленки, там пеньок, якийсь будинок. Ну, тобто, користуйтеся теж ними. А, не, ну, це, звісно, це ж треба знати, ще ці простріли. Звісно, це запам'ятати на всіх мапах, це, мені здається, неможливо, але загалом, воно зазвичай тако, ви прибігаєте до якоїсь зеленки, воно зразу, зразу все видно. Теж там постріляли, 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 десь перейшли. Десь, наприклад, тут постріляли, постріляли, перейшли. Тобто не сидите і не стріляєте отако там тупо з одної точки і намагаєтесь там всіх розвалити. Так, це з приводу пікання. Е, з приводу пересування. Пересування. Якщо ви розумієте, що у вас уже ворог десь близько, старайтесь пересуватись від укриття до укриття. Е, при тому, що я маю на увазі від укриття до укриття, від зеленки до зеленки. Тому що вас в інакших випадках просто збриють на, от якщо ви десь так от будете, не знаю, там туп, тупити, от, вроді здається, за укриттям, вроді як, але насправді ви стоїте в чистому полі. Ну і вас буде дуже легко, з дуже багатьох напрямків вас можуть вбити, якийсь там щурик, який залізе десь вам в сраку. Тобто старайтесь притискатись до укриття, ви тоді мінімізуєте радіус огляду від вас. Ну, тобто, десь от вас звідти можуть, очевидно, вбити, там, десь там справа, але вже зліва ви будете прикриті. Якщо ви там почуєте, оп, там ворог, ви такі там встали, випікнули, он там десь німець, бахнули його там і молодці, довольні. Ну, але це, в принципі, очевидні речі. Ну, це я просто так уже, знаєте, проговорив, щоб це було, щоб це було оговорено, так би мовити. Що більш важливе, і що теж багато хто чомусь ігнорує, не розуміє, не поспішайте. Не треба мільтішитись, не треба е, суєтитись. Суєта, вона ні до хіра хорошого не приводить. Тобто ви, от, наприклад, умовно, там ви тут цих перебили, вас прикривають, ви перебігаєте нам на нову зайняту позицію, все, прибігли. Прицілюєтесь, випікуєте, от обережненько, ось. Типу, не отак, от, не на весь корпус, не стоячи отак. Обережно, щоб у вас тільки башка була видно, башка і земля, все. І дивитесь, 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 де треба, підк'юшили, там, чи під, під, під'єшили, ну ви поняли. Тоже ось вам приклад дирочок в кущах. Дохіріще. Ці кущі, вони, в принципі, повністю диряві, по, ну, прям загалом. Теж з приводу пікання, там, пікаємо на фоні чогось, там, на якогось там дерева і всього іншого. Тобто не мельтешити, не мельтешиться, бо якщо починається оця дроч, по-перше, це дуже видно навіть за оцими кущами, це просто видно, що хтось тут отако просто бігає.
Це просто буде просвічуватись. По-друге, ви швидко себе спалите, ну і, звісно, по вам прилетить. З приводу користування мапою і зміни позицій, я вже вам сказав що до цього. Я ще наголошу ще раз, ну бо, на мою думку, це дуже важливо. Користуйтесь мапою. От уявіть ситуацію, у вас оцю посадку, ой, оцю посадку зайняло, наприклад, ваш сквад, десь там перестрілюєтесь ви там, ну там десь, десь, десь от з тими, а, і все начебто нормально, але щоб вам це контролювати, щоб ви це розуміли. Я розумію, да, хтось скаже там, ну це ж має сквад-лідер контролювати, от за всім дивитись, да понятно, що він має, але якщо ви це будете робити також, особисто для себе, для себе, я не кажу для когось, для себе, це буде теж круто. Ви будете показувати кращу ефективність. А, і щоб вам, я до чого вертаючись до думки, контролювати, типу, ваш склад, вам треба постійно крутити башкою. Так, куди той там дивиться, куди сьой дивиться, куди той стріляє. Мапа ж дозволяє, вона, як я вже казав, дуже зручна в хелсі, вона тут приближається, відтягується. Єдине, що тут трошки, звісно, не показуються всякі іноді ці пересічення, але ви так бачите ваш склад, хто куди дивиться, хто, наприклад, де помер. От хтось там бах, когось, когось убили, десь там отут, наприклад. І ви розумієте, що десь уже, значить, ворог, ну і ви його, звісно, можете ротом спитати, це, естественно, ротом це завжди хорошо. Але швидко зреагувати можна і не встигнути ротом спитати. Швидко зреагувати, ви дивитесь на мапі, оп, він десь там вмер. Всі ці живі, наприклад. Да? А тут те, теж наших союзників, наприклад, немає взагалі, або їх вони там були дві хвилини тому, їх звідти, і, і, і раптом їх там не стало, понімаєте? Це не ваш склад, який ви там швидко спитаєте. Все, ви, значить, розумієте вже, що десь противник флангує. Ви це бачите на мапі, ви розумієте, так, тут якийсь он окопчик, там, там якісь он будиночки, ось е, ш, ш, якісь там укриття, за якими може бути противник. І ви на це реагуєте. Без мапи це зробити, орієнтуватись буде значно важче. І, наприклад, теж мапа допомагає у випадку, ну, наприклад, умовно, у вас тут фронт. Ваш склад там тримає цей квадрат і цей квадрат. А оцей квадрат, от, наприклад, посипався. Там хтось, не будемо показувати пальцями, хто е, обісрався, і фронт тут посипався, тут група зайшла ворожа. Ви це на мапі і побачите. Е, бо отак от ви собі воюєте, там стріляєте, якщо в мапу не заходите, хрін розбереш, де вообще противник, в яку сторону воювати і все таке.
Тобто я вам просто категорично рекомендую, приучіть себе, по-перше, забіндіть на зручну для вас клавішу і приучіть себе до мапи. До от, я на капслок, мені якось зручно. В принципі, тут капслок, і в мене мізинець між шифтом, капслоком і контролом ганяє. Ну, таб ще, до речі, он не зайнята кнопка, от я тільки що зараз, кому може зручніше таб буде. Ну, в общем, придумаєте собі, я думаю. Е, ну і останній такий пунктик е, з приводу цього всього. Е, слухайте оточення. Слухай, от, наприклад, теж та ж сама ситуація. Ось ця така посадочка, якась холмік з кущак, кущиками. Слухайте вухами, що відбувається ось там. Теж у Хелсі непоганий звук. Можна почути майже все. Ледь не чуть не хто там до тебе повзе, бо він теж доволі сильно шуршить. Гранати теж, коли е, цей, коли падають, вони так катаються. По-друге, ще німецькі гранати, наприклад, шиплять там. Ну, тобто, це все дуже класно чути. Ну і, звісно, стрільба. Да? Ви теж ледь не прям в метр можете подивитися, от хтось там стріляє, ви чуєте, ось, ви так оп, навелися і почули, що там десь стрільба, і ви прям розумієте, от він буквально десь отут. Да, навіть якщо він схований за зеленкою, але ви розумієте, що там людина. Прицільтесь, почекайте п'ять секунд. Подивіться, він зараз, наприклад, постріляє і побіжить. Ви його бам і, і склацнули. Тобто, ну, це теж, це до пункту не спішіть, не мельтішіться. Зайняли позицію, продивляєтесь ваш сектор. І буде вам щастя. Ну, це, в принципі, все, що я таке хотів сказати. Це теж абсолютно не являється якоюсь істиною в останній інстанції. Це чисто моє бачення, як це все має відбуватися в Хелці. Тобто, як максимально ефективно бути як одиночний такий боєць. Тобто, це не про тактику, не про стратегію якусь там глобальну. Чисто як бути от ефективним бійцем у свого якби командира. Ну, а далі все вже якби залежить від досвіду і рук, так би мовити, і всього іншого. Так що, що, всім дякую, б б.